Пане Ростиславе, закінчується 23-й рік, і чим він був для вас особливий в плані от водійства, волонтерства? Адже ви протягом року весь час їздили з допомогою до військових. Скільки вдалося поїздок зробити? Скільки вантажів завезти?
Ну, я вам так не можу конкретно сказати, бо це я з 14 року ми цим займаємось, але цей рік особливо був, оскільки повномасштабна війна, і так вона набирає таких оборотів, що мусиш туди їхати. Але в основному хлопці там потреби такої, як зараз держава забезпечує там їжею, харчування, там все нормально. То єдине, що буржуйки, газові балони, автомобілі заганяємо, форму військову, берці, дрони, це все потребують, звісно, бо цього всього не вистачає. Ну і так, звісно, коли приїдеш з дому, якоїсь жінка передасть там домашньої випічки, вареничків, то це хлопці смакують. А в основному то так нормально. Ну, обстановка така бойова хлопців. Молодці стоять, хоч там грязь, мокро, сиро, навіть прийшлося цей раз переночувати в них разом, в їхніх умовах. Ну, то завидувати, звісно, нема чому, я вам скажу. Але молодці хлопці тримаються. Я думаю, що все буде добре.
Ну, от цей крайній виїзд, який ви робили спільно із командою Віктора Нечипоровича, що возили, які вдалося частини підтримати і що кажуть військові на це?
В 128-му бригаду ми завезли автомобіль, передали, форму хлопцям і завезли там під Авдіївку, вони до нас виїхали, хлопці передали 20 дронів, теж військову форму, ну і такі домашні смаколики. Хлопці дуже дякують. Ну, задоволені, що хоч їх не забувають, приїжджають. І особливо Віктор Нечипорович, то людина, я вам скажу, якби так всі працювали, то б перемога була б не за горами. Він дуже потужний.
Якщо взяти по, от, власне, водійських потребах, наскільки тяжко в дорозі? Чи це вже адаптовано? От суто ваше відчуття як водія.
Ну, для мене особливо, звісно, вже возраст трошки, <laughs> то тяжкувато, але я їду не сам, ми вдвох міняємось. Тяжкувато, бо це ж далеко. По таких і по дорогах, там, по тих, це треба.
В середньому один рейс в обидва боки скільки кілометрів?
Це десь 2800 кілометрів виходить. З поїздками там усім, до 2800.
Не трапляється, що підводить транспорт?
Ну, в основному шини. Шини бувають, ресори буває, бо ж дороги там дуже такі розбиті, особливо тут ближче до лінії фронту. То буває, там міняємо ресори, міняємо колеса. Буває всяко. Але ж
Які, скажімо, страхи у волонтерів в дорозі? Чого бояться волонтери? Чого бояться водії-волонтери в дорозі?
Особисто для мене, <laughs> що я завжди боюсь, тільки попасти в полон, більш нічого. А ці там бували два рази під обстріли попадали. Ну, воно коли вже в тій обстановці знаходиться, воно вже не так і страшно. Там якісь такі.
Які є правила? От ви їдете в дорогу, якісь є певні правила перебування в військовій зоні, навіть з огляду на особисту безпеку?
Ну, звичайно, маєш бути в бронежилеті, в касці, дотримуватися всіх норм на постах, там все об'ясняють, інструкції проводять. Якщо заїжджають в зону бойових дій, то мусить бути супровід, або ж поліція, або військова частина висилає, ну, своє командування, до кого ти їдеш.
Тобто ви комунікуєте спочатку, що ми їдемо до вас, і відповідно тоді вже контактуєте.
Ну, так, так. Да, висилають супровід. Коли заїжджають в саму таку зону, то особливо там не розслаблятися не приходиться.
Яким транспортом їздили?
Ну, ви знаєте, з початку повномасштабної війни у нас такі є друзі, які живуть в Сполучених Штатах Америки, але вони дуже так потужно включилися в цю справу і пожертвували нам на такий спринтер, машина така гарна. І вона у нас працює, можна сказати, безперебойно. Ми ще співпрацюємо з фондами «Україна наш дім», фонд «Добра справа», які то постійно беруть нас і возять. І він у нас не стоїть. Навіть вже було замінено двигун, замінено, з'їжджено вже три пари коліс, мінялися ресори. І також хлопці нам в цьому допомагають. Особливо хочу відмітити таких, як Гончар Юрій, Мурза Григорій і Віктор Дейнека. Це такі постійні наші спонсори.
Варашати.
Да, вони всі з Вараша. Мурза з Рафалівки, а це з Вараша.
А от коли вантажі, якісь, може, громади активні чи люди активні з вантажами?
З вантажами то обично у нас церкви допомагають. У нас це Вараська, Сопачівська, Собіжицька.
Християн віри євангельської?
Християн віри євангельської, так. Да. В основному вони печуть хліб, випічку, тушонки роблять. Ну і зносять консервацію разну все. І фонди ці. «Україна наш дім» і фонд «Добра справа». Постійно нас зрозуміло. Особливо зараз краще це військове спорядження, амуніція військова. А з продуктами харчування то так не особливо. Тобто тільки потребують домашніх смаколиків хлопці, все. А так в основному то забезпечені.
Зараз багато вже говориться про втому від війни. Тобто люди десь почали менше донатити, люди виснажуються, десь з'являється якась недовіра. На ваш погляд, сьогодні треба підтримувати армію в такому ж рівні, як і торік, як і до сьогодні, чи, можливо, вже на когось можна покластися і просто покинути цю справу?
Ні. Я думаю, що покидати не треба, наоборот, треба усилювати це діло, щоб скоріш здобути перемогу, то це тільки треба посилювати.